Нитка сонячного ранку, нитка пісні солов'я, Україна вишиванка, ніжна матінко моя, ти і грішних, і невинних пригортаєш до грудей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві, чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі, в кожній хаті. Вишиваю візерунки, диво травами степів, смаком перших поцілунків і коханням вечорів. Вишиваю як уклінно, ти запрошуєш гостей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві, чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі, в кожній хаті. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві, чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі, в кожній хаті. Hey!
Молодець гуляє, та молодець гуляє, на той бік гукає, на той бік гукає. Подай, подай перевозу, та подай перевозу, я перевезуся, я перевезуся на свою, на свою країну, та на свою країну ще раз подивлюся, ще раз подивлюся. Молодці!
Браво!
Золоті крилечка, ще й гострі жала, порятунку, порятунку, дівчина благала, порятунку, порятунку, дівчина благала, дівчина благала, гіркими сльозами, біла лиша гострі жала, я виймав губами, біла лиша гострі жала, я виймав губами, я виймав губами, тяжко притомився, при нагоді, при нагоді цілуватись вчився, при нагоді, при нагоді цілуватись вчився, заманили квіти дівчину гречку, а там бджоли, а там бджоли, золоті крилечка, а там бджоли, а там бджоли, золоті крилечка. Гей-гей!
Одна мова, одна нація, одна батьківщина. Це Україна! Одна мова, одна нація, одна батьківщина. Це Україна! Одна мова, одна нація, одна батьківщина. Це Україна!
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Понад усе!
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!
Народились ми в Україні, на Поліссі, на Буковині, на Поділлі і на Волині, біля сивих Карпат і в Криму. Краю рідний мій, любий краю, якщо хтось мене запитає, що таке, скажи, Україна, я скажу відверто йому. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. Україна – це наша мова, кобзаря палаюче слово, це Дніпро стрімкий і Черемош, це смереки такі чарівні, але в першу чергу це люди, це юнак, що замріяно любить, це дівчина, що вірно кохає, це народ, що співає пісні. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – Це ми Україна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна.
Слава Україні! Слава Україні! Україна! Ми раді вітати вас на сьогоднішньому святкуванні, яке призначено з нагоди річниці незалежності України. Ваші оплески! Як ви знаєте, здавна українці мріяли жити в мирі, шанувати свої традиції та свою культуру і не зазнавати ніяких поневірянь ні від кого. Але історично так склалося, що в нас панували всі, окрім українця. Проте завітна Україна, завітна мрія волелюбного українського народу здійснилася. І двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року був прийнятий акт про державну незалежність України. І сьогодні в самому центрі України, в цьому прекрасному місті Єлисаветграді, ми зібралися відзначити цю подію.
Я вітаю учасників ходи, вітаю жителів нашого міста, вітаю її гостей, вітаю всіх вас, українці, з днем народження нашої країни. У вісімдесят дев'ятому році я по дорозі із армії заїхав а, на таку станцію Шевченкове, це місто Сміла, і придбав там, там собі першу свою вишиванку, про яку до того довго досить мріяв. І от е, з того часу я просто ніби як заразився отією красою і тою магічністю, яка закарбована а, в цьому витворі народного мистецтва.
Днем народження нашої держави. Я думаю, не зовсім праві ті, хто кажуть, що сьогодні день народження нашої батьківщини, нашої вітчизни. Та ні, вітчизна і батьківщина у нас була значно раніше, принаймні у мене. Але це була Україна. Сьогодні ми святкуємо день народження державності, відродження нашої державності. І наша вишиванка є символом, символом державності і символом нашого українства, українства в світі. Кажуть, хочеш зробити добре діло, хочеш щось змінити в своєму житті, почни з себе. Очевидно, сьогодні ми почали і продовжуємо з себе. І те, що ми тут сьогодні, це об'єднує нас, це вселяє надію в тих, хто старші. Е, Третій, здається, рік я беру участь в ході вишиванок. І якщо на початку це все-таки була справа старших людей, то сьогодні дуже радісно, що серед нас багато молоді, тому що молодь – це наше майбутнє, це наше завтра. Отже, шануємося, бо ми того варті. Слава Україні!
Слава Україні! Панове, на землі понад три тисячі націй, етносів і народностей, але тільки сто дев'яносто п'ять із них оформили власну державу. Ми маємо щастя належати до однієї з найкращих е, націй світу, яка спромоглася здобути і вибороти свою державність. Державність і незалежність – це все ж таки велике щастя, навіть якщо не всі наші співвітчизники до кінця це усвідомлюють. Але з поколіннями це розуміння укріпиться і е, призведе нарешті до зміцнення нашої держави.
Денис. Пригадую роздуми одних із учасників про червоний і чорний. Оскільки в мене немає чорного кольору, то в житті я його, напевно, не визнаю.
Ну, хлопці, пісню заспіваємо, незнищену вроду силу маємо, понад сильним колосом, чарівничим голосом, на юра у небі переймаємо. Не дивуйтесь, степівчани, ще пишатимуться нами, і матусі, і батьки. Наша воля не загине, поростуть на Україні козаки степовики. Ми в краю пшениці народилися, і козацька доля нам судилася. Знаємо з історії, що степи просторі воріженькам зроду не корилися. Не дивуйтесь, степівчани, ще пишатимуться нами і матусі, і батьки. Наша воля не загине, поростуть на Україні козаки степовики. Не дивуйтесь, степівчани, ще пишатимуться нами і матусі, і батьки. Наша воля не загине, поростуть на Україні козаки степовики. Наша воля не загине, поростуть на Україні козаки степовики. Гей!